Свіженька зелень. Свіжа кілька. Зелень. Закуп це про село. Тут якщо в нашій сім'ї день народження когось, це труба. Це треба накормити, я не знаю, пів Білгорода Дністровського. Саме інтересне, що всю цю їду ніхто не з'їсть.
Так, сині помідори ми добрали. І персики я хотіла взяти на стіл. Ну, ось персики є.
Не морожено?
Ні.
Оце, це свіжа кілька.
Ні. Да, дивіться у них.
Здається, що я вже потеряла своїх родичів. А, ні, не потеряла. Ура, я нашла їх. Вон они, несутся в этой пучине. Да.
Говорит, дядя потерялась, а потом потеряла место, где потерялась.
Это не звезды этого дня. Так бывает, так бывает. Я це буду монтувати, кишмиш. Я буду просто сміятися. Давайте, я можу попробувати? Дякую, дякую.
Я так сметану можна пробувати безплатно.
Глянь, виноград на базарі Білгород-Дністровська.
Що ти пробувати?
Це лучше, що може з вами случитися. І в цілому це профілактика срачки, якщо знаєте, що це таке.
Ну, ти можеш говорити не все подряд.
А чого?
Почем огурчик?
Деньги уходят, продукти приходят.
Не то слово. Катастрофически.
Тетя мене вже тут толкає в бок.
Не сейчас отравиться хочеш?
Я питаю. Родичі йдуть.
Ідемо в оптовий магазин.
О Боже. Я вже не хочу ходити по опту. Давайте подивимось якісь шмотки, там, чим живе Білгород-Дністровський, що одягають модниці Білгород-Дністровського.
Сьогодні шмотки бабки. Ну, по бутикам ми сьогодні не підемо.
По бутикам, каже, не підемо. Я ніколи, кстати, не любила цю часть базару, бо тут, в общем, слева туалет, і всегда тут грязно.
Так странно звучить в Белгород-Днестровском бутике, знаешь, ну, по всей Украине.
Ну, от золота вже тут продають.
Даже в самом.
7 Up — це хуже, що може бути.
Думаю.
Конечно. Вже якщо брати нормальну воду, то треба брати нормальну воду.
Думаю.
Там Кока-Колу, Пепсі, там Спрайт якийсь воно.
Ну, Пепси взяла, а спрайт наоборот мне.
Вон.
Спрайт мне не нравится.
Диви, бач? 44-47.
Спрайт мені не нравится от слова вообще.
Посмотрите води. Бон Буассон. Коли дедушка траванувся цим, труханувся, извините. Я прочитала тархан, тархун, траханувся.
Тарханувся.
В общем, траванувся, і ми всі перестали це пити, кроме мами.
Я не п'ю вообще таке.
Я п'ю тільки боржомі.
Борджомі?
Боржомі.
Кстати, а борджомі би треба взяти. Оце так виглядає оптовий, кстати. Вот так, как бы Новый год.
Кстати, от так виглядає. Оце візьмемо зараз. Ну, тут кожен день таке, тут ще це мало людей.
Да, це мало людей.
Вообще-то. Це ще мало людей. Теріякі, солодкі чилі, банани.
О, колись ми оце таке їли, брали оці штуки і їхали на затоку на море і, в общем, бились з младшою сестрою, тому що тут є, бачите, очень много пудри сладкої, а є не.
Це дуже смачно. Пудри.
І от завжди вибирали де більше пудри.
Мені нужно ще.
Ой.
Вікочка, йдемо, Віка.
Конечно, йдемо.
Все, ну, я думала води, ну що, не будемо брати.
Це ми прийшли за оцим тільки сюди?
Заїдемо ще в тот другий.
Конечно. Кстати, не ведіться в Києві на дубайський шоколад. Він в Києві стоїть 300 з чимось гривень, у нас 205. Так що Білгород-Дністровський завжди був ближче до Дубай. Запомніть це. Так що, якщо що, делаем заказы.
Так, ми йдемо зараз в маестро, візьмемо там багет, візьмемо тостовий хліб на салат. І, в принципі, нам ще нужна вода, да? Упаковка?
Ні, візьмемо три бутилки одної, три з другої, 2,45.
Хорошо. Тоді ми можемо, в принципі, зайти в АТБ.
Ну мені треба ще й цей сахару за 20 кілограмів.
Там дешевше. Тоді заїдемо в оптовий.
Да.
Все, пошли. Значить, беремо хліб і йдемо вниз і до машини.
Заїдемо. Да, хліба, як їх де він сладкої.
Сладенький. Ну, і такий на чудронки нічого так. Угу. Ну, давай візьмемо тоді, що ж ми будемо. Оце нравиться? Хорошо?
Та його, ми все одно будемо його ганяти.
Ми будемо.
Да.
За рулем.
Неиссякаемый базар. Я, конечно. Оставляем ці всі історії. Да.
Переходимо на новий уровень.
Короче, базар неиссякаемый.
Персик почем?
Красивый.
120.
Так що?
А це почем? Такий?
Иди сюда. Покажи. Покажи, покажи букет. Вай, красиво вообще. Жених. Ну, жених, жених. Все, ще одні букет, одні букети, тільки одні букети.
Да-да-да. Це від Юри. Це від Юри, а це
А як ти тут сядеш? Тут обуві.
Сейчас заберем. Не переживайте, не переживайте. Все, всем пока. Белгород — страна контрастов. Реально, це якась страна, це не місто. Це тут свої закони, правила. Фух. Люблю і ненавижу, знаєте, це про Білгород-Дністровський. Но закупи, це, конечно, жорстко. А закупи з родичами. Пам'ятаєте, такий був момент, де можна посваритися з родичами?
Ну, правильно я йому сказала.
Тепер давай на кабапшу
За нього.
Ура!
повним ходом. Без остановки.
Чуть не вбилась.
Ти що? Ну це можна таке, а? Ходити так, щоб не дивитися під ноги, Віка.
Віка, акуратно. А якби вона не дивилася у телефон, а та до пуття.
Я же кажу, я... Та й що, це треба знімати не треба.
Блог рождается просто из ничего.
Із ніхто, да. Із ніхто. Із-за того, що в когось вместо мозг блог, да?
Що тобі треба, хай питаю.
Блог. Блог или влог? Сразу є торба здорова. Всі закидуй сині і всі неси сюди, тому що
Що ти хочеш, що ти? Що тобі треба?
Иду, иду.
сині пекти, сині.
А віддала ось бери і вбивай.
Я вот тут упала. Через такий вот каркас. В общем, там будет стол, це все накриється. К сожалению, у бабушки немає винограда. Та-ра-та, та-ра-та. Телевізор, чисто телевізор. Уіу. А мені сюди. Це погріб. Погріб. Знаєте, що таке погріб? Оп. Красиво. Пим. Поехали. О, добро. Ой, тут колись теж була маленька. Сюди лізла, коротше, упала на цих ступеньках. Ну нічого, тут багато хто падав. Ну, це називається погріб. Вот так вот все тут происходит. Не питайте, що там, ну і там тим более. А тут, уху. Так, мені треба забрати всі ці сині. Я не знаю, як їх зараз понесу і буду це знімати. Красота. Купили все-таки такі штучки. Дедушка сказав, що п'ють таке, як воду, скажуть, що зажали і не поставили на стіл. Поэтому обязательно купили все. Дедушка сказав, для нас це, извините, ну, как бы закон. Так, як зробити? О, беру сині. Кстати, як у вас називаються баклажани? От в Одеській області завжди їх називають сині почему-то, не знаю. Хоча вони мені взагалі не сині, а чорні. Ладно.
Без 10 4.
Надо Діріку скинуть. Відправлення у місті Білгород-Дністровський. Як роблять, ото джин-джин посипається медленно. Джин, джин, джин. Ділиш таке?
Ну да, так і роблю.
Десь, може, ногті грязні. Там, блін, люди будуть жахатися, казати, як можна такими руками мішати, хто це їв, для кого мішають, для свиней. Я читала, постійно так кажуть.
Там захочеш, що каже.
А я це все буду виставляти.
Я тебе приб'ю.
Это будет на Ютубе.
Я тебе наступиш.
Чого?
Не утубаєш.
Так давай ногой помішаю, бо більше просмотрів буде. Хочеш?
Успокойся. Ой, ты такая красива.
Ты хоть снимаешь, я лохмата?
Вообще. Вообще красиво. А ну покажись.
Красиво. Это, вообще хейтять все.
Вообще красиво.
Який?
Поэтому, если ты хочешь побольше просмотров, то я сейчас можу ногой помешать. У тебе буде куча просмотров.
Зелено хочу мене.
Так піднімешся?
Поехали.
А може не розуватися? Може так?
Ой, лізе вона.
Что?
Дочко лізе.
Владик, пожалуйста. Не умничай. Ти можеш щось говорити.
Хто?
Нет слов.
Помахай на камеру.
Для подписчиків?
Для них.
Підтяни чуть-чуть. О, тако, да. Молодець.
Там як кричить на чітко?
Да. І фейс в ту сторону.
Це вам не Мальдіви, да, Владик?
Да.
Мама.
Ріо де Кабапшо.
Ріо де кебабча. Ріо де кебабча.
Трохи, мам, з юбілеєм тебе. Здоров'я крепкого. Всього тобі найлучшого. Щоб ти ще год 15 прожив.
Спасибо.
15 тисяч так.
Спасибо.
Це я даю, а як Бог дасть.
Спасибо, давай.
О, ура!
Сделала?
Да, молодець.
Все, дітям покажеш своїм. А чиї?
Спитай бабушку, рози нравляться.
Бабушка, ну що?
Красиво.
Ти бачиш, дедушка вичудив?
Що дідушка не зробив? Казав,
Де він такий вообще? Ти казала, твої не різать.
казав, свої буде різати.
А ви так кажете, пенсія мала.
Він у Хрещенки вирізав.
Да. Так, ну давай. І ще і од нас, мамочка, з днем рождения тебе.
Ой, вони ще.
Щоб ти була здорова, щаслива і щоб все було хорошо. Бачиш, який в тебе. І цей. І ще од Юри букет. І од нас усіх.
Бай, ну що я?
Де?
Вообще-то оце от Юри букет.
Не ти купила од Юри, ти сказала оцей.
Да, щоб ти знав, оце от Юри.
І цей дуже красивий теж. Де?
Одних не такий красивий.
Диви.
Все, краще.
Юра саме краще. Да.
Найкраще все це.
Отак мала дочка приїхала, ми думали, що вже 7 утра, а тільки 6. Но дедушка вже жарить шашлики. Так, що тут у нас?
Тільки там бумаги, дивись, щоб не попало.
Ще сонце не встало. Дело идет?
Идет нормально. Рум'яненький буде шашличок у нас сьогодні.
Да, вообще.
Да. Спеціаліст дела, вищого класу.
Красота.
А ти що, хоч шашлик? Ти вчора кинувся на мене. Я чуть не перечепилась через оту штуку.
Ви дивіться, Оксана чуть не вбилася, тепер ти.
В погрібі, да.
О, бач. О. Ану, засніми, диви, який рум'яний. Да, запах. Він ще до запаху ще час назад який. І цей не хотів їсти. Жучок. Трошки там щось вазюкав.
А що вони дурні?
Так, Вікторія, надо, давай стола оце.
Давай, що тут робиться? 6 утра, мама мія. Хрещенка вже поїхала?
Ну да, пішла, поїхала спати, а ми тепер работаємо.
Розбудила нас всіх.
Та при чому тут мама?
Іду, іду.
А ну, що там?
Привіт. Що там?
Бери. Іди сюди.
Отак.
Це саме легше.
Дедушка вчора каже, сам замету, не трогайте. Утром вже мені каже, все, давай, бери віничок, ти заметеш.
Зараз занесемо туди.
Хорошо. Ой, як красиво. Рассвет.
Рассвет. Он.
Та вообще.
Ой, для кого? Іде попереді, будеш відкривати калітку на себе. Томей,
Добре.
щоб буде все серед двора.
Чорний, ти готов к сьогоднішньому дню?
Ідея оборони.
Конечно, я ж і кажу.
Останні хвилини приготовления. Девочки, давайте.
Ти не на Інстаграм, да, сьогодні?
Марш-бросок.
Хотіли оце ж.
А ми завтра в скільки часов їдемо?
Ну так давай решим сегодня. Хрещенка понесла ще. Вінниця уже к столу.
Молодець.
Йду, йду.
Ще не заканчуються тарілки, да, бабушка? Тарілки закончились уже?
Конечно.
Ну що, скажи, от начало твого дня рождения, твого праздника. Ти умаялась уже.
Та маялась, нічого страшного. Все буде добре.
Ну, стіл такий, як ти хотіла?
Да. Полування.
Да, полування там зайнято.
Полування зайнято.
Та яка разниця?
Вони окупували.
Ти мала там сідати.
І нехай вона ще дуже багато років посміхається, буде поряд з нами, командує. Ми потерпимо, нічого страшного, нам нравиться. Ми вже за скільки років привикли. І це прекрасно, що вона нами руководить і десь нам щось підказує. І ми переймаємо цей прекрасний опит за стільки років. Подивіться, який хороший сьогодні стіл вона наготувала. Ми взагалі нічого не робили, ми лежали. Так що, пожалуйста, хочу сказати, ось нашій мамочці слова вдячності за те, що вона у нас саме найкраща, любима, добра.
Ти плачеш уже?
Ну, я думаю, коли бахне стакан вина.
За всі ці роки цілуємо твої руки.
Ура!
Дуже слізно.
Цілуйтесь, а цілувалися.
Да, ти потім мене знімала, та й вже.
Всі
Бать, вона за 2 дня щось тут. Вона тут 2 дня вже ошивається.
Давай так.
Ошивається, каже.
Що це значить ошивається?
Вчила репертуар, наверное.
Якщо чоловіка не взнала вже, то ясне діло. Щось вони тут уже мутять.
Це й плохо? Чудесно.
Сьогодні?
Ну, з прекрасним юбілеєм.
Давай цвіти.
Днем будьте Проходьте, Щоб були всі крепкі, здорові.
Цвіти, цвіти. Цвіти.
Проходьте, проходьте. Майя Івановна, проходьте туди.
Спокійно. А вона мені в дитинстві давала спокою. А тепер хай терпить.
Слухаємо, кума, слухаємо.
Іди щось скажи. Все, що накипіло. Сьогодні такий день, можна казати, все, що накипіло.
Давай, давай.
Вона ж не була погана жінка. Хай би правила була погана, вона була
Да.
П'ємо.
На вухо, щоб ніхто не чув.
Вона по-скромному.
Правильно.
Здоров'я.
Маруся, будьте здорові.
Спасибо вам велике. Спасибо.
Здоров'я.
Все, Трохимовна, здоров'я вам, благополуччя, мира, добра і много-много лет жизни. Все, держіть. Все. І вам
Потом, не надо повторити.
Повтори, повтори.
Ну, обично кажуть, що хазяїн і хазяйка говно, бо не наливав ніхто давно.
День народження у тебе, до гостей ти усміхнись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Попутала. Цей день такий чудовий, один лиш раз на рік. В нім радості багато і усмішок ясних. Чи сонце, чи негода, цей день такий святий, ще більш чарівна врода, і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселий. День народження у тебе, твої мрії, щоб зійшли.
А як, де, баба?
Бабушка, давай.
Сейчас, 5 минут.
Та ти що, красота, обалдеть.
Я робила.
Ну а хто ще?
Хто у нас мастер?
Блін, ну очень красиво. І ще й лілія якась така ніжна.
Я тобі кажу, що вони так. Ось на, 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 на.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Так, бабушка ще буде загадувати.
Бабушка, давай быстріше підходь.
Желание.
А хто?
Що ж ви не підготовили, воздуху не вкачали.
Кусай, кусай, кусай. Кусай, кусай. У! Вау. Тошнить.
Цих блогерів.
Де скільки машин? О. Диви. О. Моя ласточка там. У.
Зимою вода в сараї. Вони забагато в сараї вода.
А чи то Нічого вона тут? А за нею Петька, як барвінок в'ється. А за нею Петька, як барвінок в'ється.
Сейчас пожелал.
И я желаю.
Если девушка нынешним летом обижала тебя, не любя, пусть она пожалеет об этом, потому что полюбят тебя. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб друг другу мы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал.
Аллах Акбар.
Это слава Богу.
Ух, нормальний кусок.
Давайте за те, що ви у нас є. Дай Бог вам здоров'я. Мені именно понравилось то, що от люди з такою культурною програмою подошли до цього вопросу. Оксана, я сам.
Я хочу, хватит.
Я знаю, що ти хочеш. Поняття немає, але діло в тому, що наскільки дід Коля підійшов з цією програмою класичний, я хочу, щоб він, уйдя отсюда, вийшов з конем, з кобилою, з усіма вместе. Давай, наливай. Мама.
Де ти пішла?
Були вже давно.
Наливай, давай. Наливай. Именно на коня и на кобылу. И наляй от именно.
Наш дедушка вже кобилу продав давно. З якою кобилою він вийде?
Ну що, умні.